Ось тут в цих каністрах сік. Це все спочатку проціджується і потім вариться. І виходить на зиму мега крута, смачний напій. Корисний і смачний.
Стоп.
Так, друзі, ну що ж, сезон соку, сезон збирання, сезон закручування, закривання на зиму. Ось, з апельсином, з лимончиком. Вже деякі баночки закручені, ось гаряченькі, дуже гарячий, смакота на зиму. Закрили вже, друзі, 100 банок, вже є 99 банок. І ще закручуємо. Закручуємо на зиму дуже багато. Чому? Тому що у нас всі дуже полюбляють. Зимою він йде дуже сильно, гарно, потужно, дуже смачний. Як закручували? Закручували, друзі, з лимончиком, апельсином, з ваніліном. Ось така смакота. І один я полюбляю без нічого. Це просто більш такий свіжий, без нічого, натуральний, мінімально цукру, мінімально кислоти і смакота. Получається, він такий свіжий, як з-під берези, як тільки що зібраний. 99 банок вже закручений. Ось тут ще гарячий взагалі стоїть. І тут ще в процесі все. Буде, я думаю, банок 100, 120, можливо, навіть більше постарається сестричка закрити, тому що зимою дуже гарно йде. Як сік проходить обробку? Спочатку це все збирається в лісі, ось. Потім вдома проціджуємо і варимо. Цукор, кислота, апельсинчик, лимончик, ванілін і ось так. Три кастрюлі вариться і буде зараз заливатися у ці банки. Ось так. Красиво, смачно і мега корисно. Сік березовий на зиму, друзі, це неймовірна смакота. Ви тільки погляньте, скільки його.
Ось там і зверху ось там теж. Супер. 99 банок вже є і ще в процесі. Так, друзі, сік уже закипів. Зараз будемо розливати його по банках, по ємкостях, які у нас підготовлені з лимончиком, з апельсином. І будемо розливати. По смаку можна вибирати, хто любить лимончики, хто любить апельсини. Будь-який смак, кому який подобається, можна робити. Можна барбарис, дюшес. Обов'язково в банку опускаємо будь-яку ложечку, там, можливо, щось таке, тому що при першому наливанні гарячого соку банка може лопнути. І тоді закручуємо. Головне, щоб в банці покрилося дно, коли заливаєте перший раз, тому що може лопнути. А так, залили помаленьку, щоб все було добре. І тоді закручуємо. Після того баночку перевертаємо. Ніколи не знав і не знаю, для чого це роблять. Можливо, для того, щоб подивитись, чи не буде пропускати ніде повітря, чи добре закручено. Але обов'язково перевертаємо. А ті баночки, які вже вихолодили, можна перевернути доверху і вже потім ставити на полички. В кого деяке місце підготовлене, в нас це полички. Перевертаємо і потім ставимо туди, щоб вони там собі стояли, зберігалися до зими. Ось так. Далі в нас ще є баночки підготовлені. Зараз сік закипить і будемо докручувати. Ось так. Ось така краса. Обережно наливаємо сік і слідкуємо за тим, щоб не лопнула банка. Для того ставиться ложка, щоб не було проблем. Ось так. Ось така неймовірна краса і смакота на зиму. Закручуємо, друзі, банку до того часу, до тої пори, поки ключ не відщолкне. У нас ключ спеціальний з обмеженням, який відщолкує. Крутиш до определеного часу, він щолкнув, і тоді знімаємо. І тоді ми впевнені в тому, що банка дуже добре закрилась. Ось така неймовірна краса і смакота на зиму. Збираємо ми сік кожного року, стараємось, тому що це неймовірно корисний напій на зиму. Корисний, добрий та смачний. Смаки підбираємо, це вже особисто, кому що подобається. Будь-які смаки, там лимон, апельсин і так далі. І у нас закрито 120 баночок до зими.